Пані та панове, вітаю! У свою буденність студентом я присвятив декілька наукових робіт питанню, проблематиці інформаційно-психологічної війни, яка зараз активно, скажімо так, виливається у мізки наших громадян і не тільки. І я не можу в повній мірі називати себе, безумовно, спеціалістом, тому що я не писав ні докторських, ні інших таких вагомих, важких робіт. Так, я не можу стверджувати про це, але я можу говорити про те, що більш-менш розуміюся у цій справі і у тих інструментах, які використовуються у цій війні, і просто взагалі у тих прийомчиках та цілях, які ця інформаційна психологічна війна повинна задовільняти. І у цьому відео я би хотів поговорити про нашого пана Буданова, голову гур мо. І це дуже-дуже важливе питання, тому що, як на мене, цей пан, наш генерал Буданов, це один з прикладів дуже гарної, гарної роботи з інструментарієм та взагалі доволі цікавим підходом до ведення інформаційно-психологічної війни. Взагалі, інформаційно-психологічна війна – це, безумовно, важлива складова будь-якої війни. Просто зараз ми живемо в епоху абсолютної, скажімо так, поглинаючої нас епохи інформаційної. Так, ми живемо в постіндустріальному світі, в якому інформація, скажімо так, грає абсолютно вагому роль, і рівень та взагалі кількість інформації, яку ми зараз маємо банально навіть у своїх гаджетах, вона перевищує усю ту інформацію, яку мали наші пращури ще, може, навіть там століття тому. Так? І, безумовно, в цих умовах інформаційно-психологічна складова будь-якої війни, вона починає відігравати дуже-дуже важливу роль. Якщо раніше класичні іпсо це були там розкидання листівок над армією супротивника, щоб якимось чином там ідеологічно чи ні, психологічно чи ні, впливати на політично-моральний стан, так, військ, впливати на людей, які знаходяться у цих військах, то сьогодні інформаційно-психологічні спецоперації пронизують майже увесь наш інформаційний простір, яким ми зараз користуємося. І це, як то кажуть, ну, нормально. До цього потрібно звикати і розуміти, що наш ворог і дуже часто і ми намагаємося вплинути один на одного, на наші суспільства, на армії наші і так далі.
Одне з головних завдань ІПСО – це внести, скажімо так, російською сумятіцу, так, ну це таке слово, але так чи інакше, воно дуже яскраво показує те, що є одні з головних цілей будь-якої ІПСО, внести такий рівень недовіри до осіб, що приймають рішення у вертикальній системі, так, там держави чи армії, чи у будь-якій вертикальній іншій системі, може навіть деяких корпорацій чи бізнесів, що також потрібно розуміти, які, наприклад, є ключовими, ключовими для життєдіяльності та безпеки держав та армії. І це також потрібно розуміти. Так от, ці ІПСО, вони, як то кажуть, розробляються, впроваджуються у життя, потім аналізується ефективність цих подій, так, цієї діяльності, вносяться корективи і знову, і знову повторюються різноманітні дії. Так от, на мою думку, пан Буданов, наш голова Генерального управління розвідки, дуже вправно використовує інтерв'ю як засіб впливу не тільки на наше суспільство, як можливість, скажімо так, заспокоєння, так, або впровадження певних наративів у середину нашого суспільства, а й на нашого ворога і, що також дуже важливо, на наших союзників. Але в першу чергу я розглядаю публічну діяльність головного розвідника нашої країни з точки зору впливу його публічної діяльності на нашого ворога. І, на мою думку, цей вплив доволі значний. Розумієте, коли ми живемо зараз в умовах інформаційного світу, коли ми маємо безліч інформації, дуже важливим стає можливість виокремлення саме важливої інформації, відсіювання важливої інформації від зовнішнього або іншого виду шумів. І тому, коли наш головний розвідник виступає в публічній сфері, то будь-яка аналітична структура в, скажімо так, складі там, ворожого Міноборони чи інших структур, тих же ж Еф Ес Бе і так далі, вона обов'язково повинна, скажімо так, застосовувати до аналізу ці всі заяви і стейтменти, які впроваджує у життя пан Буданов. Чому? Тому що він є, блін, головним розвідником, тому що він є тим, хто відповідає за один з найважливіших кластерів напрямків діяльності військової, так, у нашій країні. І ось тут складається той парадокс, який ми спостерігаємо протягом цього повномасштабного вторгнення. З одного боку, безумовно, якщо ми встанемо на сторону нашого ворога і почнемо дивитися на все те, що відбувається, скажімо так, їхніми очима, так, Не використовувати ці стейтменти в аналізі, скажімо так, в своєму внутрішньому аналізі і намаганні викласти певні висновки з тих заяв та наративів, які розповсюджує пан Буданов, вони не можуть, тому що він є головою, так, головним розвідником. З іншого боку, опиратися на ці заяви, хоча пан Буданов так заявляє певні важливі речі для і українського суспільства, опиратися для них, для росіян на ці заяви як стовідсотково такими, що відповідають дійсності, і стовідсотково таким, що будуть впроваджувати в життя, вони не можуть, але і не реагувати на ці заяви вони не можуть. І, врешті, складається цей парадокс, у результаті якого вони не можуть стовідсотково вірно приймати рішення, тому що їхній контур, скажімо так, висновків розмивається, вони не можуть стовідсотково дати гарантії того, що пан Буданов або розповсюджує правдиву або неправдиву інформацію, тому що за наявності неправдивої чи правдивої інформації вони повинні приймати різні рішення, так? Особливо враховуючи ту роль, яку займає пан Буданов в, скажімо так, щаблях тих, хто приймає рішення у нашій країні. І через це вони вимушені, скажімо так, розглядати одночасно дуже багато альтернатив. І внаслідок цього вони вимушені будувати дуже багато альтернатив майбутнього і дуже багато альтернативних рішень, внаслідок чого, по-перше, а, досягається ситуація, в якій центри прийняття рішень, ну все заскорузло вже поняття, так, російською пропагандою, центри прийняття рішень російські, вони вимушені обирати з більшої кількості альтернатив, що збільшує похибку і можливість помилки у прийнятті рішення. Потім збільшення кількості альтернативних рішень збільшує час та, скажімо так, силу прийнятого рішення, тому що будь-яке рішення, воно вимагає дуже швидкого та наочного прийняття, тобто, щоб воно відповідало вимогам часу та необхідності, так, дійсності. І це, на мою думку, одне з найважливіших вкладів пана Буданова у цю війну, не враховуючи, безумовно, увесь вклад, який робить розвідка, розвідники, і нам їх величезна, велика, велика пошана за їхню діяльність і за те, що вони також дуже серйозно і, можливо, рішуче, рішаюче, так впливають на нашу подальшу перемогу. Так от, те, що Буданов, пан Буданов займається цією публічною діяльністю, просто я бачив деякі висловлення, типу, нафіга він цим займається, нафіга він роздає ці інтерв'ю, нафіга взагалі це все, чому головний розвідник країни взагалі там дає інтерв'ю якимось там журналістам і розказує, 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 розказує. Пані та панове, це просто неймовірний інструмент в руках нашого головного розвідника. Цей інструмент використовується суперефективно, на мою думку, це суб'єктивний погляд, так?
Але я би робив так само і, можливо, я би до цього і не додумався, тому що ми безумовно розуміємо, що з, скажімо так, заявами головного розвідника будуть ходити всі, в тому числі і всередині суспільства. І тут потрібно, безумовно, вміти балансувати, тримати ось цей баланс поміж тим, які наративи надавати внутрішньому споживачу і які наративи розповсюджувати на зовнішнього споживача. І це дуже важливо, це така кропітка робота, я просто це уявляю. І я розумію, що, можливо, деякі питання, які задають журналісти пану Буданову, вони не пропрацьовуються, скажімо так, перед тим, як пан Буданов дає ті чи інші інтерв'ю. Але я впевнений, що більшість головних питань, вони пропрацьовуються перед тим чи іншим інтерв'ю. Хоча, безумовно, їхня кількість, вони є загальними, так? Їхня кількість не така вже й велика основних тих питань, які зазвичай задають Буданову. І тому я розумію, що перед цим цій, скажімо так, публічній діяльності передує дуже важлива, кропітка робота аналітиків, робота тих людей, що допомагають пану Буданову впроваджувати у життя ті чи інші наративи. А якщо пан Буданов і самостійно цим займається, то це просто величезна пошана і, як то кажуть, знімаємо усі капелюха перед ним. І я думаю, що, безумовно, ми після закінчення цієї війни, після того, як ті чи інші посадові наші особи, політичні та військові напишуть свої мемуари, а зрештою, можливо, і якісь посібники для впровадження у життя тих знань, які були нароблені, вироблені під час цієї війни, то посібник від пана Буданова – це той посібник, який би я собі купив у власну бібліотеку, який би я, безумовно, хотів би побачити бодай для, скажімо так, вузького спеціаліста, так, вузького споживача. І я буду надіятися, що ми побачимо цей, скажімо так, творчий вироб у нашому майбутньому. А тому бажаємо пану Буданову в першу чергу безпеки його життя, тому що він також дуже важливий в системі тій, що склалася, і він також дуже важливий для нашої перемоги. А тому, пані та панове, пишіть свої власні думки, розмірковування стосовно публічної діяльності пана Буданова, стосовно його інтерв'ю, і що ви думаєте з цього приводу, чи вважаєте мою думку релевантною, так, і, як то кажуть, не забуваємо дякувати нашим Збройним силам та силам оборони нашої країни, які впроваджують у життя різноманітні іпсо фізичного характеру, так, впливаючи на психологічний стан наших ворогів, безумовно і безпосередньо. І дякуємо за це їм абсолютно. І не забувайте підписуватися на цей канал, якщо ви не підписані. У описі до цього відео є мій телеграм-канал, на який ви також можете підписатися. Ставте дзвоничка, щоб вам приходили повідомлення, сповіщення щодо того, коли будуть виходити нові відео на цьому каналі. А також не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say the words.